Між світами. Він так пильно поглянув, неначе чекав не на мене, серед лячного мороку цих берегів кам'яних. Я йому простягнула три срібні монети у жмені. Він сказав, що замало, не кинувши й оком на них. Замість того, щоб раптом від розпачу вовком завити, я ще ближче ступила, в муляці лишивши сліди. Чорні хвилі кипіли, туман проковтнув краєвиди. Сивий старець мовчав, невблаганий, суворий, блідий. Я уперто не йшла, безпорадно плекала надію. Раптом він передумає, бо я назад не піду. Я б у річку пірнула, та плавати зовсім не вмію. А попереду шлях дуже довгий, сама пропаду. Вже за спиною в мене збирався розгублений натовп. Шепіт їдко густішав, і кожен мав право на шанс. Човен тільки один, а скитальників тут забагато. Він промовив до мене так тихо й сердито: «Не час». І не гримнув, що відволікаю, а мовчки натомість замахнувся веслом, налякавши примари ворон. Розізлившись на це, побрела я назад, в невідомість. А мені вслід сумними очима всміхався Харон.